Пожежно-тактичні навчання із залученням рятувальних підрозділів на спецавтомобілях, медиків, поліції і працівників муніципальної варти відбулися 31 липня на вулиці Глушець у Луцьку. Рух даною ділянкою дороги був перекритий. Як розповів рятувальник Юрій Біланюк, згідно із легендою навчань, патруль муніципальної варти поблизу центрального парку у Луцьку став свідком аварії, внаслідок якої сталася пожежа.
Зіткнення сталося двох автомобілів. Так, внаслідок одного із ДТП влетів у бензовоз.
Рятувальник говорить, роботи з ліквідації надзвичайної ситуації проводили працівники оперативно-координаційного центру.
Особовим складом були прийняті заходи щодо унеможливлення розтікання паливно-мастильних матеріалів, проведено роботи з деблокуванням потерпілих, які знаходилися в автомобілях. За допомогою безпілотного літального апарату було проведено розвідку місця і огляд події. Знайдено ще одного потерпілого, надано медичну кваліфіковану допомогу. Паливно-мастильні матеріали були у вигляді дизельного палива. Гасіння їх проводиться тільки з допомогою повітромеханічної піни. Також здійснювалися заходи з охолодження самої безпосередньо цистерни.
Рятувальник Юрій Дідух – один із учасників навчань. Він витягав травмованого з понівеченого автомобіля.
Ліквідовувати надзвичайні ситуації завжди, завжди важко, бо ж воно вимагає фізичних зусиль. Але якщо результат позитивний, завжди після закінчення навчань чи якоїсь надзвичайної ситуації завжди більше піднімається настрій.
За словами меддиректора обласного центру екстреної медичної допомоги Анатолія Каленюка, на місце ДТП за легендою навчань виїхали три бригади лікарів і оперативно-штабна бригада. Їм повідомили про трьох травмованих.
В даному випадку також плануємо, щоб не всі ці важкі хворі були одразу доставлені в один той самий лікувальний заклад. Тобто ми по можливості обласна лікарня, міська клінічна лікарня.
Сергій Сільчук спостерігав за навчанням рятувальників. Він водій, який вважає, що основною причиною аварій на дорогах є недотримання правил дорожнього руху.
Далекобійником колись працював, дуже багато бачив ситуацій. Дуже часто трапляється ДТП, особливо, ну, далекобійники. Вночі їдуть, засинають, з'їжджають. Їздив і далекобійником колись працював, дуже багато бачив ситуацій.
З початку року виникло близько 15 масштабних дорожньо-транспортних пригод, де загинули від двох і більше осіб і значним травмуванням. Також виїжджають і на різного роду надзвичайні ситуації.
За словами керівника волинських рятувальників Сергія Демедюка, цього року в області ще не траплялися аварії із загоранням бензовоза. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.